У лікарні Одеси загинув чоловік, який постраждав від російського удару в понеділок. Це капітан поліції, йому було тридцять шість років. Кількість жертв від атаки вісімнадцятого листопада зросла до одинадцяти. Тоді понад півсотні людей отримали різні травми. І вчора відбулось прощання з сімома поліцейськими, чиє життя забрала Росія саме в той день. Місто вже третій день долає наслідки обстрілу. Електропостачання відновили лише частково. Замість екстрених відключень світла ввели графіки. У частині Приморського району Одеси сьогодні не буде води. Не підвищена загроза, а інформаційне нагнітання. Вітчизняне Міністерство закордонних справ прокоментувало обмеження роботи іноземних посольств на території України. Напередодні низка амбасад, зокрема США, Італії, Греції та Іспанії, попередили про ракетний удар та вирішили призупинити роботу. В ем зе ес України заявили, що загрози обстрілів з боку Росії є щоденною реальністю для українців вже понад тисячу днів повномасштабного вторгнення. Іноземним посольствам слід уникати будь-якого додаткового інформаційного нагнітання щодо значної повітряної атаки з боку Росії. Окрім того, Головне управління розвідки повідомило, росіяни проводять масовану інформаційно-психологічну атаку проти України і розповсюджують фейки про особливі обстріли. Згадав про тривожний день у вечірньому відеозверненні президент Володимир Зеленський. Пряма мова.
Тисяча перший день повномасштабної війни Росія так само божевільна, як і в тисячний день, і двадцять четвертого лютого. Інформаційне нагнітання, яке було сьогодні, якісь панічні повідомлення, які пересилали, все це тільки Росії ж і допомагає. Будь ласка, бережіть себе, допомагайте нашій армії, дбайте, зокрема, щоб ніхто не міг використати ваші емоції в своїх власних інтересах.
Німеччина передала новий пакет військової допомоги Україні, і до нього увійшли боєприпаси, різні дрони, боєкомплекти до Б Т Р, бойові машини з захистом від мін, амуніція та обладнання. Повний перелік є на сайті німецького уряду. І про новий пакет оголосили Сполучені Штати Америки. Йдеться про зброю на суму двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів зі складів американської армії. Це боєприпаси для систем «Хаймарс», артилерійські боєприпаси, мінометні міни, безпілотники, протитанкові комплекси «Джавелін» та протитанкові ракети. Ну і також у Штатах дозволили передання Україні протипіхотних мін. На такий крок адміністрацію Байдена підштовхнула зміна наступальної тактики Росії. Вона вже не веде наступ за допомогою механізованих сил, а прокладає шлях для техніки піхотними підрозділами. Нові боєприпаси, вважають в Пентагоні, можуть допомогти сповільнити наступ росіян.
США зможуть е, скасувати майже п'ять мільярдів доларів боргу Україні. Відповідну заяву до Конгресу подала адміністрація Джо Байдена. Документ надає чинному президентові повноваження пробачити п'ятдесят відсотків позики, яку в квітні двадцять четвертого року надали Києву. Іншу половину позики може пробачити першого січня двадцять шостого року вже наступний президент Дональд Трамп. Законодавці можуть ухвалити резолюцію про заперечення проти цього, а можуть і схвалити ініціативу Білого дому. Нідерланди передали останні два винищувачі F шістнадцять до тренувального центру в Румунії. На авіабазі Фетешть проходять навчання українські пілоти і наземний персонал. І от таким чином Амстердам відзвітував про шістнадцять, вісімнадцять літаків, які використовуватимуть для тренувань. Верховна Рада підтримала законопроект про відстрочку від мобілізації для осіб, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісти на війні. Йдеться про чоловіка, дружину, сина, доньку, батька, мати і також рідних і неповнорідних сестер і братів, тобто тих, які мають спільного лише одного з батьків. А окрім цього, народні депутати проголосували за інший законопроєкт. Він дає право на звільнення з військової служби тим, чиї неповнорідні брат чи сестра загинули або зникли безвісти під час бойових дій. Олена Зеленська зустрілась з Папою Римським у Ватикані. Перша леді України взяла участь у месі, присвяченій е, тисячі днів з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А на аудієнції з понтифіком говорили про звільнення з полону українок та українців та депортованих дітей. Дружина президента подякувала за молитви заради миру і висловила сподівання, що авторитет Святого Престолу допоможе врятувати якомога більше життів українців. В Україні продовжують діяти графіки відключення світла. Їх будуть застосовувати з сьомої ранку до десятої вечора, вранці та ввечері по одній черзі, а з одинадцятої до дев'ятнадцятої одразу по дві черги. Точні графіки відключень за своєю адресою можна подивитися на сайтах Обленерго, ОВА і ДТЕК. Енергетики вже п'яту добу усувають наслідки масованої російської атаки на енергетичну інфраструктуру і просять споживати електроенергію ощадливо. І замело та засніжило на заході України. Карпатами та Львівщиною пройшла сильна хуртовина. Видимість обмежена через хмари та туман. Рятувальники попереджали про штормове попередження в горах. Ну а вже сьогодні різке похолодання прийшло не лише в західній, але й в центральній області. А випав перший мокрий сніг, і синоптики прогнозують сильні опади, шквальний вітер, налипання мокрого снігу, ожеледь та першу ожеледицю. На півдні та сході збережеться тепла, але дощова погода, друзі. Ось така картина інформаційна станом на цю мить. Оновлюємо випуски менше ніж за годину в сніданку з один плюс один. Пам'ятайте, попри все, ми ваша точка опори, будьте з нами.
Так, доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. Летить, падає, сніжить е, картинка. Знаєте, як колись на старих телевізорах казали, засніжило. А мені, знаєте, от у цих от реаліях згадалася така дитяча цілком історія, коли в далекому-далекому моєму дитинстві, коли таких от смартфонів не було, так, і тим паче програм, які могли показувати, якою погода буде онлайн. А мама зранку, коли в школу будила, приходила, казала, засніжило. І от тоді якось сприймалася ця погода інакше, тому що я радів. А на підтвердження цьому вона приносила такий маленький сніжок, яким там чи по обличчю, чи кудись іншим, типу, так намагалася розбудити і довести те, що на вулиці сніг є. Сніг є, сніжок є, і сьогодні такою погода буде у багатьох регіонах України, але вона буде максимально, кардинально різною, тому що десь сьогодні навіть буде плюс п'ятнадцять, а десь сьогодні, як у столиці, сніг, мокрий сніг, мінус один, мінус п'ять. Тобто зараз будемо розбиратися, де, в яких регіонах, яку погоду сьогодні чекати, тому що вона розділилася на два різних таких погодних фронти. Отож, двадцять першого листопада на сході України теплий для цієї календарної пори день, але незважаючи на це, в регіоні пройдуть сильні дощі. Зранку на стовпчику термометра від плюс шести до плюс десяти, по обіді очікується до плюс п'ятнадцяти. До плюс п'ятнадцяти, вам не почулося. На півдні України сьогодні дзеркальна погода до східних областей, дощі, але порівняно дуже теплий день, зранку плюс сім, плюс десять, вдень можливий максимум до плюс шістнадцяти. У західних областях сьогодні синоптики прогнозують не настільки оптимістично теплу погоду, але буде от сніг з дощем. Зранку на стовпчику термометра від мінус двох до мінус п'яти, по обіді можливий максимум лише плюс один градус. На півночі України сьогодні розпочинається зима, як ми бачимо вже так по столиці. Протягом дня утримається температура в межах мінус одного плюс одного градуса. У центральних областях України сьогодні синоптики прогнозують також сніг з дощем. Зранку е, можливий такий е, плюс чотири, плюс дев'ять, по обіді до плюс чотирнадцяти в, в певних регіонах. Але у Вінниці і на Кіровоградщині е, там зранку і мінус, можливо, мінус один, і от е, дощ е, більше межуватиме з снігом. От лопатий сніг очікується е, більше, ніж от опади у вигляді дощу. Ну і що стосується вже столиці, у Києві сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, а сильний дощ зі снігом йтиме зранку. Ввечері, ближче до вечора, можливо, все ж таки припиняться опади, і навіть ми побачимо захід сонця, як це буває, коли із-за хмар після ось такого сніжного чи дощового дня воно визирає. Ну і протягом дня очікується температура, яка також межуватиме мінус один, плюс один градус тепла.
І що стосується вже температурних рекордів, то найтепліше двадцять перше листопада в Києві синоптики зафіксували у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, тоді було плюс шістнадцять градусів. Тому ось цим плюс шістнадцять у східних регіонах сьогодні можна навіть і не дивуватися. А ось історичний мінімум був зафіксований у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, тоді синоптики зафіксували мінус тринадцять градусів. І що стосується вже народних прикмет, то двадцять перше листопада вважається рубіжною датою. З цього дня зима встає на ноги. Так вважали наші предки, і так ми, в принципі, бачимо сьогодні по тих опадах, які накрили столицю України. І у народі також помітили, якщо цього дня з'являвся іній, то чекали великого снігу. Якщо день починався з туману, на відлигу, а ясна погода до майбутньої морозної зими. Сьогодні ми бачимо опади в переважній більшості. Можливо, в народні прикмети, в народні спостереження потрібно внести нову опцію і вже подивитися, що ж вона віщуватиме для наступних поколінь. Колеги.
Не, зима стає на ноги, а нам головне не падати. Андрій Люховець, давай вже сніжку нам зроби і кинь нам в студію.
Угу. Ну давай першу сніжку.
<laughs> Іди, ну давай вже першу сніжку, що там?
Давай, згреби першу сніжку.
Та зроби сніжку, каже, що тут стоїть?
Ну ти дивися.
О. <laughs> А уявляєте зараз, як попаде.
А, та, та.
Та можна і в камеру. Так не, не...
О, клас!
О, файно, все, все, все.
І перша сніжка полетіла в сніданку.
Ввімкнув дитинство, понеслося, забув про роботу.
Дякуємо тобі, Андрію.
Дякуємо, друже, до наступного включення і до твоїх історій.
Так.